Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. двадцятого квітня в області буде хмарно. У Черкасах буде дев'ятнадцять градусів вдень та тринадцять тепла вночі. В Умані та Звенигородці також похмуро. Температура не підніметься вище двадцяти градусів вдень. Вночі ж буде вісім градусів тепла. На жителів Канева та Золотоноші також чекають хмари. Стовпчики термометра вдень покажуть плюс двадцять один градус, а вночі дванадцять градусів з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині сонце не визирне з-за хмар. Вдень двадцять градусів тепла, уночі ж плюс десять. Вітаємо з Великоднем! Бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, злагоди та благополуччя. Нехай радість Воскресіння Христового наповнить ваші серця радістю, а над Україною завжди буде мирне небо. Христос Воскрес! А з вами була Карина Іванова. Побачимось на телеканалі ВІККА.